Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Яна. І сьогодні буде записано останнє відео по тій сорочці, котру я вишивала дуже багато вже місяців. Я дуже радію, що цей процес підходить до завершення, що нарешті у мене вже буде готова сорочка. Вона була важка. Хто дивився мої відео про цю сорочку, то чув вже, що я казала, що дуже-дуже складна тканина. Нагадаю, що тканина – це серпанок, дуже прозора, дуже тонка тканина. Ось, як бачите, вона геть, як хмаринка. Ось. І мені залишилось тільки, як бачите, довести до ладу горловину. Я вже її призібрала. Яким чином я її призбирала, ви побачите на екрані, я виведу світлину на екран. Багато є різних швів для призбирування горловини, і я передивилась дуже багато всяких різних варіантів, але зупинилася саме на цьому. Мені він здався для цієї сорочки самий підходящий. Як бачите, я вже стягнула все це і закріпила, щоб тепер закріплювати вже ниткою, щоб нікуди не розходилися ці збірочки. Чи зможу я її сьогодні завершити, я не знаю. Хоча мої дівчата, миколаївські вишивальниці, вони казали, вже закінчуй, принось. Не знаю, не буду нічого обіцяти. Зараз ви побачите прискорене відео, як я змережувала сорочку. А змережувала я її швом ось з цієї книжки Олени Стахурської. Це просто скарб, а не книжка. І ось я взяла ось цей самий шов. Це Покуття села Городенки. І покутські сорочки отак от змережувались таким швом. Але вони змережувались, як бачите, вовняною ниткою. Ось тут все показано, як це все робиться. Але я вирішила змережувати, звісно, не вовняною, а звичайною ниткою фірми Яна Арт Канаріс. Я дуже полюбляю цю нитку. І як для змережування вона мені подобається, і як навіть для вишивання. Я вишивала саме такою ниткою, але іншим кольором, таким бежевим, свою полтавську сорочку. Ось мені подобається, як вона лягає, як вона потім, який має вигляд на сорочці, тому ось так. Зараз ви подивитеся, як я змережувала шви.
А ще хочу показати, як я вшивала ластку. Це було таким <laughs> не дуже легким завданням. Ну, я казала в минулому відео, що не дуже я люблю от сам процес збірки, він мене, ну, так, напрягає трохи. <laughs> Ось, але мені все вдалося, все зійшлося, всі шви. Саме складне було з'єднати таким чином, щоб отут краєчки зійшлися. Але коли це робиш, знаєте, не поспішаючи, все 10 разів наметувала тут все, і потім розпускала, і знову робила намітку. Ну, все вийшло, я задоволена. Ось так от такий вигляд має цей шов. Зараз воно все це не розпрасовано, хоча я прасувала в процесі, але коли потім починаєш шити, воно дуже швидко мнеться. Уже коли я все зберу, коли все це закінчу, пообрізаю всі ниточки, тоді я вам покажу повністю готову сорочку, і ви зможете насолодитися її повністю. Не перемикайтеся, далі буде вже готова сорочка. Ну що, ось і готова моя красуня нарешті. Вона вийшла неймовірна. Я навіть, чесно кажучи, коли робила її і не уявляла, наскільки вона вийде чудовою. Хотілося, звісно, мріялась про гарну сорочку, вишукану, але, чесно кажучи, не думала, що вона буде настільки гарна. Для тих, хто не бачив мої попередні відео, я скажу, що це сорочка мережкою. Виконана вона на серпанку, це дуже тонесеньке полотно. І вишивала я мережку нитками ТМС B5220. Змережувала я цю сорочку ниткою Yarn Art білого кольору. Я в захваті, я просто, просто в захваті. Що по збірці? Скажу, що в принципі збирати її було не дуже складно. Да, декілька разів прийшлося мені наметувати і щоб все зійшлося, щоб ластка сіла так, як треба. Але, в принципі, складного нічого такого не було. Кому потрібно буде, щоб я показала, як виконується цей шов, то, будь ласка, пишіть, і тоді я зніму майстер-клас, якщо буде багато запитів. Що по гудзику і петельки? Петелька звичайна, зробила її з тої же нитки, якою її змережувала. А гудзик я вирішила пришити, ось такі у мене були 4 гудзика від Сваровські, і я вирішила пришити сюди 2 з них. Подумала, що це буде така своєрідна ізюмінка на цієї сорочки. Ще одна ізюмінка. Доволі складно було призбирування горловини. Ну, як складно? Я просто дуже довго думала, яким чином все ж таки її призбирувати. Я, здається, в попередньому кусочку казала, що вирішила, який саме вирішила шов використовувати для збірки горловини, але окрім того, що був шов такий своєрідний, але ще мені прийшлося тут трохи-трохи його, ну, не то що переробити, а просто розподіл робити цих збірочок таким чином, щоб дуже гарно лягла ось ця горловинка. Тут на рукавах таке саме призбирування, але бачите, воно дуже щільне і за рахунок цього воно має геть інший вигляд. Дуже гарно, дуже красиво, але по-іншому. Бачите, тут от такий з проміжками, а тут все дуже-дуже щільно призбирано. Поверху я вирішила, щоб трохи скрити ту нитку, яка тримає отут от збірку, я вирішила закрити її ланцюжковим швом, зробити ланцюжок. Робила його голкою, а не люнівельським гачком, тому що, ну, треба було для гачка, треба було знову натягувати на пяльця або на раму, а я вже не мала такої можливості, тому що сорочка була вже зібрана.
З зворотньої сторони я... О, треба буде цю ниточку ще заправити. З зворотньої сторони я теж закріплювала ці шви, це теж ланцюжком, а також ось ці збірочки, складочки я ще козликом теж прихвачувала, щоб все ж таки вони не розходилися біля горловини. Вийшло дуже гарно, дуже охайно. Низ я трохи зрізала, навіть не так, не зрізала, а просто підігнула ширше. Ось зробила таку широку полоску, за рахунок цього вона більш гарніше тримає форму внизу. Тут у мене такі розпорочки, тобто я не до кінця робила змережування, щоб воно не було дуже тісно. Ну, воно і не так не тісно, але мені так здалося, що так буде гарніше. Ну що, закінчилася моя епопея з сорочкою, яка була довжиною в 10 місяців. Але не всі 10 місяців я шила цю сорочку, але просто почала я її 10 місяців тому. Я дуже радію, дуже радію, що вона в мене тепер є. Показувала дочці цю сорочку на світлині. Вона в захваті теж сказала, що їй дуже-дуже сподобалось. Вона сказала: вау, круто! <laughs> Ну, як молодь, знаєте. Ось, так що ось так. Що по взагалі в цьому процесу? Він був складний, як я вже казала неодноразово, але він вартував того. Не раджу новачкам починати з цієї тканини, тому що вони не впораються з нею і закинуть, і більше не захочуть взагалі приступати до сорочок. Тому раджу взяти якусь таку плотнішу тканину, щоб у вас не було ніяких проблем. А вже для майстринь з досвідом, то, я думаю, варто спробувати. Хоча одразу попереджаю, ви трохи <laughs> намучаєтесь з нею. Ну, а результат, він, звісно, буде неперевершений. Так що ось так. По цієї сорочці все. Звісно, на цій сорочці я не зупинюся, і я вже планую розпочати, не знаю ще коли, але може за тиждень розпочну сорочку. Тканина у мене є. Я гадаю, що це буде гадяцька сорочка. Хоча, чесно кажучи, я вагаюсь, чи робити мені гадяцьку, чи розпочати одну з тих, з яких я робила дослідження.
Там мені всі сорочки подобаються дуже. Я, в принципі, маю за мету відшити їх всі. Ось. Але просто не знаю, з якої почати. А гадяцьку я хотіла вже дуже-дуже давно, все відкладала. Навіть я придбала схему, це було, я навіть не скажу скільки, років 10, може, тому у Сакало я придбала цю схему, і вона у мене є, жидівочка. Так що, скоріше за все, буду по ній вишивати свою сорочку гадяцьку. Але це буде попереду. А на цьому буду прощатися з вами. Всім дякую, що були зі мною, що коментуєте, ставите вподобайки, мені дуже приємно. Нас більше з кожним разом, і мене це дуже радує і тішить. Підписуйтесь на мій канал, тут буде багато цікавого. Я планую ще зробити декілька майстер-класів і по цій сорочці, і взагалі. Тому вам буде тут цікаво і корисно. На цьому прощаюсь. Всім дякую і всім па-па!